Зробили захист на Segway 600. Ось захист рычагів. Ось підсилювач захисту рычагів. Алюміній двоєчка все. Але ж ребро оце не загнеться, тому що потім покажемо, як воно кріпиться на квадрику. Це ребро не дасть загнутись і порвати пильник. Захист дніща двоєчка. Але ж можна і четверочку, можна і сталь двоєчка. Але ж воно суцільне все і воно розподіляє нагрузку. Тобто багато кріплень і, соответственно, даже середина, якщо і вімнеться, то трошки. Але ж вона легка і не впливає на управляемость, соответственно, квадрика. Ось винос радіатору на Segway. Тут ще сіточка буде кріпитися алюмінієва. Покажемо готовий варіант.